Добрий день. Причепили вже ліфтьори. Їду молотити соняшник. Отака жаточка в мене під ліфтьорами. Перестояв комбайн. Їду пробувати. Поспіли і в нас уже соняшники. Заміряв вологу 7. Так що будемо пробувати. Що покаже в бункері, не знаю. Ну, волога 7. Почалося. Отак молоти. Та забира хорошо. Саме краще молотити соняшник. Отак сипав бункер. Зараз подивлюсь, що воно там грязне, не грязне. Чистенький, як перемитий. Отакий соняшничок. Красивенький. Це тут такий кусок невеличкий. Ну тут не так. А на полі амброзія пішла. Після дощу. Дуже. Вологу щас поміряю. Ну, я думаю, що порядок. Заміряв з кошика, получилось 7. Ну, я думаю, буде 8 у бункері. Може, 8,5. Поки в бункер, з бункера у склад, то якраз буде база. Зранку така велика роса, що виїжджати можна тільки з обіду. Вологи вистача, дуже не помолотиш. Ну, там все рівно якісь 3-5 годин можна помолотити. Ну, отакий соняшник, щоб сказати, щось вау, ні. Ну і не слабий, щоб зовсім слабий. Амброзія пішла ось. Ну, а так, в принципі, хай сипе щось трошки.
Отак от. Ну, та зараз, як стану, заміряю та покажу вже ближче, яке насіння. Ну, трошки ще є й зеленуватий. Ну, нічого. Змолотиться. Оце в мене тут кусок виходить гектар і 30 сотих. От зараз його змолотимо і зважимо через ваги. І якраз знати, яка тут урожай. Уже в стеклі видно. Соняшник. Так що ще й нормально сипе. Як по цьому році. Тепер треба, щоб натура ще було. І олійність. В прошлому году дебела була олійність, доплата було. 54 було олійність. Рухаємося швидкістю 6,3, 6,2, ну, 6 кілометрів. Пиляка йде. Так, ще не поміряв. Взяв бункері одно. Скоро буде повен, тоді вже буду міряти. У нас, в принципі, вже всі молотять. То він такий самий і в мене. Думаю, що база чистенький буде. Тільки не знаю, що це продавати зразу, чи ще щось хай полеже. Ну, навряд чи лежатиме, бо потрібно ж уже за паї роздавати. Всі клопочуться, треба. Гроші. Так що, мабуть, буду якусь частину соняшника, а може і весь продавати. Газончик вже приїхав. Буду висипати та покажу, який соняшник. Отакий соняшничок. Нема ні битого, Нісору, крупний, гарний, майже повен. Залишилася така полоска. Ну, в принципі, битого нема, лущеного теж. Так що порядок, Дон молоте. Хорошо, там хай що не кажуть. На Дона, ну, в принципі, нормально. Так, перший бункер намолочено. Висипаю. Зараз заміряємо, яка волога, і заміряти треба натуру. Так що працюємо, молотимо. Так, соняшник крупний, тестуванням. 6,8, ну 7, так як і було. Вже пересушений. Так що вологи нема. Працюємо. Заїхав вже на поле, тут Шанхай. Амброзія. Як же ж тільки швидко вона росте. Тільки дощ пройшов, і все. Газончик повіз. Зараз буду знати приблизно урожайність того кусочка. Як приїде, зваже. Ну, містами чистий, містами з амброзією. Бистро щось вона росте. Дощі пройшли, вологи вистача. І її не виключило. Прямо такі кущі є серйозні. Сипе непогано, наче. Я думаю, десь 20 центнерів. Ну, а там побачимо, що воно насипе.
Звичайно, хотілося б кращого врожаю. Ну, дякувати по цьому році і за такий. Бачив, там показують, що натури нема. Ну, ось заміряємо, яка натура в нас. Цей соняшник називається Цейлон. Вроді б то такий і непоганий, і не пізній. Ну, я його рано і сіяв. Сіяв я його у квітні місяці ще, мабуть, до Пасхи чи зразу після Пасхи, вже й не пам'ятаю, треба подивитися в записах. Обробляв і ґрунтовим, і спрацював Грандстаром. Ну, ось видно, як амброзія прямо ось здоровенна. Отакий вигляд має цей соняшничок. Отакі шапочки. Ну, та нормальні шапани. Заповнений повністю. Вовчка нема. Стійкий, ну, амброзія є. І такий закручений, хороший, закрутило його. Непоганий вигляд має. Так що должно бути по ділу. Штруля он трохи їздить цією стороною. Надо трошки наоборот їздити. Ну та порядок. Працює. 2600 получилося з того куска. Там 1,3 гектара, рівно по 20 центнерів. Ну, дякувати Боженьці, що дав хоч 20. Що хоч дав 20, 20 — це теж хороший урожай. По цьому році взагалі нормально. Так що натуру ще не поміряв.
Ну, поміряю, скажу потім. Ніколи буду молотити. Так що показав, розказав перший виїзд. Пишіть, у кого кращий, у кого гірший. В принципі, ще не заміряв, що цей сипе на полі. Ну, заміряю, завтра ще зніму. Покажу. Все тоді. До побачення, бо ніяк і працювати, і знімати. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Як кажуть, далі буде.